Замість спортивних нагород, кубків та медалей – тренерство. Анна Тарапата – переселенка з Донбасу. У минулому чотирнадцятиразова чемпіонка України з тхеквондо. У Черкасах відкрила перші курси для дівчат з тай-бо – поєднання фітнесу та самооборони. На них побувала і Яна Федоровська.
Зараз у неї є приміщення, спорядження і група вихованців. Рік тому дівчина не мала нічого, окрім плану втечі з рідного Донбасу. Вона з чоловіком та маленькою донечкою покидала батьківщину.
Черкасы, ну, вот просто так вышло. Мы были вначале в Мариуполе, потом уехали сюда. Здесь наши знакомые изначально уехали, именно в Черкасы. Мы решили присоединиться к ним. Так и остались.
Вдома дівчина була в збірній України з тхеквондо. Говорить, це було її життям цілих дванадцять років, аж до вагітності. У новому місті справу не полишила. Після декретної відпустки почала безкоштовно тренувати дівчат.
Конечно, сложности есть у меня с украинским языком, я это скрывать не буду никогда. Меня очень порадовало, что здесь много русскоязычного, ну, половина населения, наверное, точно русскоязычная. Поэтому никакой <laughs> дискомфорт меня не доставляет.
Тай-бо – поєднання фітнесу та самооборони. Черкаси орієнтовані переважно на східні єдиноборства, говорить переселенка. Тому таким видом спорту цікавиться багато, а от приходять одиниці. Таню, наприклад, змалечку тренував тато.
Он меня Сутакова уже учил удары, стойки, приемы какие-то, поэтому это мне всегда нравилось, и как бы вот танцы это как-то не пошло у меня, да. Вот привет, пап. <laughs>
Саме зацікавили елементи таеквондо в тайбо. Це дуже красиве бойове мистецтво. Ось, і зараз вже пару ударів мене навчили, і я дуже задоволена.
Поки мама працює, її непосидюча Даша слідкує за тренуваннями. Як нема на кого залишити, Аня бере її з собою. Випробування втечею, говорить, малеча сприйняла легко.
Для нее это вообще часть, ну, это так и надо, часть ее жизни, потому что мы уехали с Донецка на море, с моря на Мариуполь, с Мариуполя на море. Она воспринимает, что, что вот так, наверное, живет каждый. Она еще не понимает.
Для Анни донька – головна учениця, їй лише три, та мамині вподобання вона вже поділяє.
Еще, еще, ручки в кулачках. Где ручки наши? Вот так.
На своїх курсах дівчина об'єднала й інших переселенців. Каріна теж спортсменка, приїхала з Горлівки. Там залишила друзів та рідних. У Черкасах поки облаштовується.
Платят переселенские на меня, на ребенка. Ребенку года три. Вот. Детские получаю на ребенка. Муж работает. <laughs> Ну, хватает, но не так, как бы хотелось. Мрія, чтобы война закончилась. Хочу вернуться домой. Хочу в родные стены. <laughs> Хочу к родителям.
Улюбленою справою дівчина, говорить, живе. Так відволікається від проблем. Заодно показує приклад мужнього духу. Яна Федоровська, Тимофій Ярмоленко, ВІККА Новини.